Декілька хвилин, брати і сестри, і ми вже йдемо до закінчення нашого зібрання. Досить відомі місця я нагадаю, освіжу в нашій пам'яті, і ми помолимося. Друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ і перші вірші. «Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, щоб були спроможні і інших навчити. А ти терпи лихо, як добрий вояк Ісуса Христа». Ми до вічності відправили 2022 рік, зустріли уже 2023 рік, але ми не знаємо, що він нам принесе. Ми не знаємо, що зустріне нас у завтрашньому дні, але ми знаємо одне, що ми є з Господом, що Бог є з нами, і Він супроводжує нас на цій планеті Земля. Но, друзі мої, чому-то із самого початку року ми повинні сьогодні задуматись над своїм життям і над кожним днем у своєму житті. Ми сьогодні почали вже читати Біблію, і ми її повинні читати, не оставляючи, дорогі мої, читання. І ми повинні використовувати себе не тільки в земному, но ще і в духовному, і в небесному, тому що апостол Павел звернувся до юного Тимофія, назвавши його сином своїм, і просить у нього: «Сину мій, зміцняйся у благодаті, що в Христі Ісусі вона». Зміцняйся у благодаті. Ми повинні у чомусь зміцнятися. Ми повинні для себе шукати що-то корисно, щоб воно рухало нами. Зміцняйся у благодаті, а благодать у Христі Ісусі. А далі він каже: те, що ти чув від мене при багатьох свідках, передай вірним людям, що спроможні будуть і інших навчати, а ти терпи лихо, як добрий вояк Ісуса Христа. Те, що ти почув від мене при багатьох свідках, дорогі мої, каже, ти передай вірним людям. Ми ходимо у зібрання, ми чуємо, проповідник проповідує, хор співає, хтось вірш розказав, у когось свідчення було, і ми ось це не повинні ховати, але повинні передати його іншим, які спроможні будуть і других навчати. Це наш обов'язок, повинні супроводжувати нас. Ми читаємо післання апостола Павла до Єфесян, це вже другий розділ, і восьмим віршиком: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми у них пробували». Апостол Павел уже звертається до віруючих людей у Єфесі і нагадує їм, бо спасенні ви благодаттю. Якщо я був спасенний, дорогі мої, то Бог мене спас, щоб я іншим міг розказати про спасіння, про нове, про вічне життя. Ви спасенні благодаттю через віру. І каже, це не від вас, то дарунок Божий. Так багато людей сьогодні не знають Бога, і добрі люди, і, казалось би, щирі люди, але вони не отримали спасіння. Коли говориш за спасіння, вони розуміють, за нове вічне життя розуміють, але що то не дає їм дійти до істини і до правди. Каже, це не від діл, каже, що Бог наперед приготував. Ми знаємо, дорогі мої, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоби ми у них пробували. Ми не знаємо, скільки нам ще прийдеться зробити добрих діл, дорогі мої, які Бог приготував уже для нас, і щоби ми у них перебували, тому що ти чув від мене, каже апостол, те передай Вірним, які спроможні будуть інших навчати. І не раз ми читаємо Боже Слово, це 77-й псалом, третім віршом, що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив, щоб знало про це покоління майбутнє сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть. Оте, що сьогодні лежить на мені, лежить на вас, воно на нас лежить. Те, що ми чули, те, що ми пізнали, і те, що нам розповідали наші батьки, того не сховаємо від їхніх синів. Ми не маємо права ось це ховатимо, будемо розповідати про що? Про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Наш обов'язок з вами сьогодні говорити про славу Господню, і ми будемо про це говорити, тому що Господь є могутній, щоб ми говорили про силу Його і про чуда Його. Це наш обов'язок, і хай Бог сьогодні кожного із нас у тому благословить. Пам'ятаймо, рік начався, і апостол каже: зміцняйся у благодаті, і те, що ти почув, передай іншим, які спроможні будуть навчати те, що ти почув від мене. І Христова була указівка, коли ми читаємо Євангелію від Марка, 16 розділ і 15 віршом, і казав він до них: ідіть по цілому світові і всьому створінню Євангелію проповідуйте, хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Ісус сказав учням своїм: ідіте по цілому світі. Я нагадав, рік почався, і в цьому році так хочеться, дорогі мої, зміцнитися у Божій благодаті і проповідувати Євангелію. Хто увірує і охреститься, він буде спасенний, а хто не увірує, він буде засуджений. Кому-то Євангелія буде проповідувана на свідоцтво, кому-то на спасіння, Кому-то, можливо, і на осудження, але щоб та людина, яка біля мене є радом поруч, і я не сказав їй про Ісуса, щоб вона не осудила мене, тому що такий день настане, коли Він скаже: ти ніколи мені не сказав про Бога, хоча жив зі мною, був біля мене, ти не сказав. Ми можемо говорити про бізнес, про успіхи, про євро, но тільки не про Бога, якщо буває іноді соромно християнам. Хай Бог поможе і благословить у цьому році зміцнитися на дусі і бути благословенними Богом. Давайте піднімемося на наші ноги, брати і сестри. Я